Ісус переможець, Ти взяв мої хвороби, гріхи возніс на хрест. Ісус переможець, Ісус переможець, хвала тобі за Сина Бог Отець. Ісус цар наш. Ісус переможець, Ісус переможець, Він взяв мої хвороби, гріхи возніс на хрест. Ісус переможець, Ісус переможець, хвала тобі за Сина Бог Отець. Цар царів, що пробуває вічно серед нас, з темряви почув мій голос і від смерті спас. Зі собою на престолі слави посадив, викупив своєю кров'ю нас усіх, гріх переміг. Ісус! Ісус переможець, Ісус переможець, Він взяв мої хвороби, гріхи возніс на хрест. Ісус переможець, Ісус переможець, хвала тобі за Сина Бог Отець. Ісус переможець, Ісус переможець, Він взяв мої хвороби, гріхи возніс на хрест. Ісус переможець, Ісус переможець, хвала тобі за Сина Бог Отець. Наш Господь сильніший того, хто у світі князь, а ім'я Його могутнє, захист є для нас. Твій престол стоїть навіки, ти є сильний Бог. Твоя слава, твоя сила, наш Ісус, Господь всього. Ісус переможець, Ісус переможець, Він взяв мої хвороби, гріхи возніс на хрест. Ісус переможець, Ісус переможець, хвала тобі за Сина Бог Отець. Ісус переможець, Ісус переможець, Він взяв мої хвороби, гріхи возніс на хрест.
Ісус переможець, Ісус переможець, хвала тобі за сина Бог Отець. Ісус, Ісус переможець, Ісус переможець, Він взяв мої хвороби, гріхи возніс на хрест. Ісус переможець, Ісус переможець, хвала тобі за сина Бог Отець.
Хвала,
Хвала тобі за сина Бог Отець.
хвала тобі.
Хвала тобі за сина Бог Отець.
Алілуя, хвала тобі, Ісус! Алілуя, прийми хвалу, Господь, від всіх зцілених сьогодні, від всіх облегшених, Господь, хто прийшов струджений сюди, Господь, і прийняв Твою легкість, Твій тягар, Господь, який є легкий і любий. Святий Господь, хвала тобі, Господь. Ісус, Боже, торкайся сердець, Господь. Входь в силі і в славі в наші серця во ім'я Ісуса. Ми їх відчиняємо для Тебе, для Твоєї перемоги, Господь Ісус. Алілуя, Ісус.
Ісус Господь, моє серце відкрите для Тебе, заходь, поселися тут. Ісус Господь, моє серце відкрите для Тебе, заходь, поселися тут. Ісус Господь, моє серце відкрите для Тебе, заходь, поселися тут. Ісус Господь, моє серце відкрите для Тебе, заходь, поселися тут. Зі мною будь, я віддаю Тобі, Тобі все віддаю, на славу Твою, на славу Твою, думки, слова, пісні, всі задуми мої, Тобі все віддаю, на славу Твою. Ісус Господь, Моє серце відкрите для тебе, заходь, поселися тут. Ісус Господь, моє серце відкрите для тебе, заходь, поселися тут, зі мною будь, я віддаю тобі, тобі все віддаю, на славу Твою, на славу Твою, думки, слова, пісні, всі задуми мої, тобі все віддаю, на славу Твою, я віддаю тобі, тобі все віддаю, на славу Твою, на славу Твою, думки, слова, пісні, всі задуми мої, тобі все віддаю, на славу Твою. Кожен свій крок від ранку й до ночі віддати тобі, на славу Твою хочу, і моя хвала до Твого серця нехай лине на небесах тобі. Співати буду беззупинно, і кожен свій крок від ранку й до ночі віддати тобі, на славу Твою хочу, і моя хвала до Твого серця нехай лине на небесах тобі. Співати буду і кожен свій крок, Ісус, і кожен свій крок від ранку й до ночі віддати тобі, на славу Твою хочу, і моя хвала до Твого серця нехай лине на небесах тобі. Співати буду беззупинно, я віддаю тобі, тобі все віддаю, на славу Твою, на славу Твою, Думки, слова, пісні, всі задуми мої, тобі все віддаю, на славу Твою, віддаю тобі, тобі все віддаю, на славу Твою, на славу Твою, думки, слова, пісні, всі задуми мої, тобі все віддаю, на славу Твою. Я віддаю тобі, тобі все віддаю, на славу Твою, на славу Твою, думки, слова, пісні, всі задуми мої, тобі все віддаю, на славу Твою, я віддаю тобі, тобі все віддаю, на славу Твою, на славу Твою, думки, слова, пісні, всі задуми мої, тобі все віддаю, тобі на славу Твою, віддаю тобі, тобі все віддаю,
Алілуя, Господь. Ми віддаємо Тобі все, що в нас є.
Твою,
Наше життя, наше серце. Тому що Ти є дорога життя. Ти є наше майбутнє, Ти є спасіння. І Ти є Творець неба і землі. Господь, і ми приходимо до Тебе, щоб наповнитись від Тебе Духом Твоїм, наповнитись хлібом духовним, взяти, Боже, це слово, яке Ти приготував, ім'я Ісуса Христа, щоб підбадьоритись, щоб зміцнитися. Боже, і ми говоримо, що ми хочемо віддати Тобі все. Все, що Ти нам дав, все, що в нас є, ми хочемо віддати Тобі. Тому що, Боже, якби не Ти, не було б в нас життя. Якби не Ти, не було б нас тут. Якби не Ти, не було б в нас надії. Але завдяки Тобі, завдяки Твоїй жертві, ми сьогодні можемо приходити сюди. Ми сьогодні можемо жити. Ми сьогодні можемо творити. Ми сьогодні можемо мати цю радість небесну. Ми сьогодні можемо тішитись в Тобі. Ми можемо вітати один одного. Боже, завдяки Тобі ми сьогодні можемо зберігати це слово, ті цінності, які Ти заклав для кожного з нас. Тому, Боже, ми дякуємо Тобі. Ми кажемо, що ми хочемо віддати Тобі своє життя. Ми не хочемо його прожити просто для задоволення, для радості, але ми хочемо віддати його Тобі, для того, щоб послужити для Тебе, для того, щоб Ти тішився тим, які ми є, як ми, Боже, слухаємо, як ми, Боже, живемо, як ми працюємо, як ми робимо все. Боже, ми хочемо приносити своїм життям задоволення для Тебе, тому що Ти є наш батько, а ми Твої діти. І ми вчимося, і ми вчимося бути подібними до Тебе. Тому, Боже, дякуємо Тобі, що Ти даєш нам цю можливість. Ми дякуємо, Боже, Тобі, що через Твою жертву ми можемо бути такими, ми можемо бути освяченими. Ми є вже освячені і очищені, ми є оправдані Тобою. З нас змитий всякий гріх. Боже, як написано, праведний хай ще освячується. Ми, Боже, прагнемо до цього. Ми хочемо цього, бути подібними до Тебе і віддавати себе для Царства Твого в ім'я Ісуса Христа. І так як Ти одного разу віддав нас, Боже, ми хочемо сьогодні просто через це причастя, цей спомин смерті Твоєї, нагадати собі знову, хто ми є. І нагадати собі знову, що Ти зробив для нас, яку жертву ти приніс, що Ти сам став цією жертвою, що Ти сам пролив цю кров заради кожного з нас, щоб змити з кожного з нас всякий гріх, щоб очистити нас, щоб дати нам надію. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що завдяки Тобі ми сьогодні є святі. Завдяки Тобі ми маємо надію. Завдяки Тобі ми є спадкоємцями Царства Божого. І ми дякуємо, Боже, що Ти зробив це перше, ніж ми, ще до того, як ми були грішними. Що Ти полюбив нас перший, і Ти прийняв нас перший. Ти перший повірив в нас і дав нам надію. Боже, і дякуємо, що навіть коли ми відгукуємося на це, все рівно це Ти знаходиш нас, все рівно це Ти досягаєш нас і торкаєшся наших сердець, щоб ми могли відгукнутися на Твій поклик, щоб ми могли прийняти Твоє Слово. Ми дякуємо, Боже, Тобі, тому що це за все Тобі слава і Твоя заслуга в цьому. І знаєте, в Луки, в 22 розділі написано: «І промовив до них Ісус: я дуже бажав спожити цю Пасху з вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині я не питиму від цього плоду виноградного, доки Божє царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається. Чиніть, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, говорячи: оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Знаєте, кожен раз, коли ми чинимо цей спомин, коли ми приймаємо причастя, ми нагадуємо самим собі, Що Ісус Христос є нашим відкупленням, що Він став жертвою за нас, що Він забрав наші прокляття, наші хвороби, наші гріхи і прибив на хрест. І знаєте, коли ми читаємо це місце, ми розуміємо, ми аналізуємо, і ми